Що я роблю? Кажіть, дівчата, що це таке? Що це таке? А це що таке? Не хотіла записувати відео, то що може не получиться, але це має бути захер. Торт Захер, бо в мене абрикоси не іспользовані, я от їх рішила захерячити у захер. А там подивимося. З какао не вийшло, яке я купляла на захер, то що в захер треба шоколад. Шоколаду теж не було, я вкинула молочний, докидала зверху какао, в общем, подивимося. А оце перебиті абрикоси, але я в абрикоси перший раз в житті вкинула желатин. Я його зараз зварю разом із желатином і подивимося, що вийде. В общем, чим би дитя не тішилось, до дванадцяти мені не можна їсти, і тому я хоча б граюся з їжею, щоб не їсти. Оце отакий план. А тепер вливаємо шоколад. Так, спокійно, спокійно, спокійно. І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, пішло. Видно хоч щось? Так, щас. Щас, щас, щас. О, силіконова лопатка. Щас з неї все вишкребу. Ось, дівчата, для чого треба силіконова лопатка. Всі знають. Ага, ніхрена ж не видно. Понятно. Так, щас. Спокійно. О, Боже. До чого техніка дійшла? А я б оце ложкою цяпала, вибачте. Хрен зна скільки. Чого його було її не купити? Ну, ну, придурошно. А знаєте що? Це виховання. Виховання, я не боюсь труднощів, а того я собі ніяким чином не полегшу життя. Практики ще треба набиратись, але каструля майже вилизана. О. Так. А. Я без фартуха, то що я буду все одно вже стирати піжаму, так що можна сьогодні її замазувати, скажімо так. Так. Все, це наш корж. Сім яєць, пачка масла, стакан сахара і дві плитки шоколаду. У мене не було чорного, то тут і какао, і шоколад, і все на світі. Так, дивіться. Красі... Ні, не буду. Знову хлюпнув камеру. Ні-ні-ні. Так гарно збилося яйце, що забула про борошно. Щас. Борошно теж надо, да. <laughs> двісті двадцять грам борошна. Як я ненавижу ці рецепти, в яких борошно в грамах. Та ну бляха-муха. Ну, ну чого в грамах? Ну люди ж стаканами міряють. Ну напишіть півтора стакана борошна. Ну напишіть це. Так.
Щас розпушувач, мабуть, добавлю в борошно. В рецепті не сказано, але я добавлю, про всяк випадок. О, хай буде все хорошо в нього. О, все. Прямо в стаканчик. Все, есть. Починаємо. Все. Фух, пів дванадцятого. До першої кави з вершками ще півгодини. Якраз встигну поставити пиріг у холод... у холодильник, у плиту. Плиту вже розігріваю на сто вісімдесят п'ять градусів, сто вісімдесят градусів сорок хвилин, сорок п'ять хвилин. Фух, о, фу, оце з самого утра, з самого утра, як дурна, нащо ти це зробила, Таня? Ну, можна ж було спокійно якось утром встати. Ні, встала, ой, абрикоси, ой, пиріг і, і понеслось уже. Так, форма помазать маслом. Фух, плита гріється. Так, ця форма. Так, есть. Так, есть. Так, так, так. Фух. Оп. Нормально. Нормально. Виливаємо тісто сюди. І, і пішло. Ви бачите ж мене хорошо, що вам же ж було гарно видно. Дивіться, хоп. Клас.
Так. Все. И пальцем, конечно, без пальца никуда. А то вже контрольний пальцем. Есть. Фух. Так. Пиріг ставлю в духовку на сорок п'ять хвилин. І зараз без двадцяти дванадцять, та йолки-палки, вже можна починати готувати бутерброд собі. Так, мабуть, мабуть, ось так. Бо раптом потече. О! Фух! Як там? Вправилась? До кави ще рано, я ж забула за конфітюр. Так. Цукор, желатин. Ой, Боже, поставила ж на плиту. О. двадцять хвилин варю. Так. Сейчас прикручу. О. двадцять хвилин треба варити. Мені не подобається, воно пригорить точно. А якщо я його поставлю на водну баню? Ну, при-, пригорить же ж варення. О, а на водній бані нормально буде, да? Чи ні? <laughs> Зараз узнаємо. Так, сорок п'ять хвилин на таймері поставила. Оце должно кипіти двадцять хвилин. Подивимося. Фух. Без п'ятнадцяти дванадцять. Ні, капець, хто ти нарізав мені ще хліба тут спеціально, як познущатися чи що? Так. Масло ставлю в холодильник, я люблю на бутері, щоб було холодне масло. А ще я зважусь. А ну. сімдесят чотири нуль. Даже, о боже, блін, фотоапарат. Іди сюди. Дивіться, дивіться, ви бачите? Всі побачили? Всі побачили сімдесят три дев'ятсот, да? <laughs> Так. Желатин, абрикос, сахар, двадцять хвилин кипить. Бачите, вже кипить. Ну, воно кипить, це я просто при этот, прикрутила. А я щас буду пити каву, бо дванадцята дня. Так, виймаю пробувати, що у нас там станом на зараз. Е, в духовці тридцять п'ять хвилин. О! Репнув. Репнув. Його треба перевернути би, да, по-хорошому. По-хорошому. Ну, я знаю, що він сируватий. Щас у мене є великі палички. Як сюди сірник влізе? Щас. О, дивіться, паличка для суші. Ха-ха, капець. Звісно, воно все ще.
Якщо я його переверну, дівчата, а давайте я його переверну. Ну, хочеться його перевернути дуже просто. Акуратно. Сядь і перевернуть. Давай. Хоп. Оп. Так, бачите, який гарний. І тепер його треба перевернути. Щас. Так, так. Хоп. О. Єсть. Тепер треба оддерти оцю штуку від нього. Ай, чи не треба? Чи хай тут допікається? Ось. Так, щас. А ну-ка. Хоп. О, дивіться. О. Ну, а це все одно треба відковиряти, же ж, да? Металеву херню. Давай, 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 давай. Не хоче. Хай так печеться. Ставимо отак. Я головне, що його перевернула. І ще на десять хвилин. Фух, я вип'ю кави чи ні? Не можу випити каву, то що то пиріг, то джем виключаєш. сорок п'ять хвилин пройшли. Так. Дивлюсь на свій абрикосовий не джем, не варення. Забула ж, як називається. І що там наш пиріг? Цю кришку якби отдерти від нього, звісно. Ну, ну не виходить поки що. Хоп. О, дивіться. Щас проколом. О, бачите, уже хороше. Давайте ще виключаю духовку і хай він у ній дійде. От. І пиріг уже норм. Е, стоп, його ж назад перевернуть. Та бля, щас. Оп. І оп, о, все, есть. Пішов, пішов, пішов. О. Хай доходить, я виключаю. Я вважаю, треба витягнути пиріг, оддерти його від кришки і розрізати. І далі вже можна буде його начиняти і так далі. В общем, треба його вже витягувати, вже охолов. А ну. Ай, гарячий ще. О. Як оддерти оцю штуку від нього? <laughs> Хто стикався? Ні, ну це ж надо. Ай, щас. Ні, приварилося, ну придурок.
Тю, блін. Як отдерти оцю штуку? Та блін. Я в шоці трошки. Ну от нащо оце, оце, нащо було так привозити? Капець. Щас. Видно щось? О! Єсть! Фух. Фух. Трошки тут, бачите? Ай, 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 ай. Але в цілому все прекрасно. О. Супер. Хоп, все. Хорошо. Тепер його треба розрізати надвоє і можна вже перемащувати. Зараз як розріжу надвоє, а він сирий всередині, то буде смішно. <clears throat> Так, так, так. І... Так. Так, я оцей хліб, мабуть, уберу, бо мені треба доска. Що це за хліб? А, це на сухарі, я поняла. Це на сухарі. Так, так, так. Внимание. І, і... Оп! Все хорошо. Все хорошо. Ось, дивіться. Хороший пиріг. Так. Тепер по рецепту його б усередині перемазать ось. Типа, я думала, воно буде дужче густе, ну, а ну воно ще гаряче, може воно ще вихолоне. Ладно, почекаємо. І я вважаю, що тут треба б шоколаду, звісно. А шоколаду в хаті вже нема. Хоч трошечки шоколаду. Ну що це таке? В хаті нема шоколаду. Торт хороший, мені подобається. Зараз покажу вам. Бачите, такий пружний. Серединка трошки, трошки ось видно. Ну, вона не зовсім гливкувата. Ну, хороший, все хорошо. І оце треба все якби полить шоколадом. А може не лить? А можна і не лить, кстати. Що це за коники? Коротше, рішення прийнято. Лить нічого я не буду. Але е, почекаю, поки охолоне желатин. Фу. Е, господі, як воно називається? Абрикосовий джем, чи що я там зробила? Ну, з желатином. Може, воно буде дужче стояче, скажімо так. Щоб воно там так не впитувалося, щоб була як прослойка желатинова.
Ждем, ждем, поки ця собака охолоне. І потім пропитуємо торт і зверху шоколадом залить. Я не шоколадом залю, а глазур зроблю обичну. Нема шоколада, буде глазур. Що, що тут зробиш? В общем, перемазую абрикосовим чим-то там торт і поїду, мабуть, по, по шоколад, бо зверху треба шоколад. Тут ну, ну ніяк без шоколаду. О, красиво. Так. Зараз воно, бо торт должен ще стабілізуватись, як там кажуть, в холодильнику. В общем, я його намазую, хай він в холодильнику стабілізується. А я поїду по шоколад. І сюди трошки. О. Що мені абрикос жалко? Не жалко. Хай будуть обидва коржа в абрикосі. Зараз воно пропитається класно. Крему і начинки повинно бути багато. О, така моя філософія. І края. Обязательно, девочки, края. Бо вічно все всередині крема, на краях нічого немає. Края — це саме головне. Так. А головна маса сюди. І хай пропитується. Я думаю, воно впитається нормально ж, да? О, супер. Попробуємо. Нормально. Ложку мийку. Не в каструлю. Так, пропитуйся. О, а це здача. В холодильник піде. І фінальна пряма. Ось торт, який пропитувався півдня, зараз п'ять п'ятнадцять. Я хочу встигнути до шести його попробувати. Ось водяна баня, в яку я поїхала спеціально, купила супертемний шоколад. На водяній бані зараз ми його розоцей. І щоб у нас був, ну, ну, захер не треба робити із, із чим, із глазур'ю. Треба настоящий екстра темний шоколад, бо це захер. Це шоколадний шоколад. Так, щас. Накидаю сюди шоколаду. Так, ставлю на баню. Добавляю трошки масла. Так, так, так. Угу. Сейчас. О, так. І масло. Все.
Хай розтає. Поки ця штука розтає, ой, ще довго буде розставати, я в холодну воду поставила. Розкриваємо наш тортик. Подивимося, що тут він за півдня в холодильничку. Оп. Оп. Так. Ніколи не робила захар, це перший раз. І то, головне, що купила абрикоси, вони були несмачні. Я їх відклала на захер, на начинку, а вони за ці три дня, що я готувалась робити захер, вони достигли і стали смачні. Абрикоси смачні, можна захер не робити, ну вже ж почала, в общем, поняли. Так, оце мій захер. Ану. Отакий він. Щас, до речі, гляну в холодильнику, загуск мій джем чи ні. Ох, нічого собі, дівчата, загуск, дивіться. Загуск. Круть, просто вау. Надо, я погарячкувала, надо було його не дуже спішить сюди викладати. А може я його зараз ще наверх покладу і зверху шоколадом залью? Дивимося, ану. Ох, нічого собі, бачите? А давайте я його наверх викладу, да? О, і зверху залью шоколадом, і в мене під шоколадом буде ніжна абрикосова прослоєчка. Оце я круто придумала, звісно. Цікавий цей джем, цікавий. А я думаю, чого і торт так хорошо держиться, ви бачите? Ви бачите, прослойка? Ух ти! Оце я зробила. А все, оказується, просто коли варите абрикосове варення, додавайте в нього желатин. Ніколи про це не думала, а походу цікавий варіант. Щас. Представляєте? І зверху по абрикосу залью все шоколадом. Прикольно буде. Ну, в шоколад ти його кусаєш, а під ним така прослоєчка. В общем, подивимося. Так, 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 так. Давай, все оце сюди вихлюпаю, щоб було смачно. Якщо торт, то він має бути смачним. Якщо не смачний торт, самі коржі, то я таке не люблю. О, отак, отак. Під шоколадом буде абрикос. Круть. Я все якраз навалюю, вибачте, накладаю, накладаю, накладу прямо в центр, то що шоколад же його трошки розтопить. І воно розлізеться по углам. О, отак. Все, супер. Це у нас єсть. О, єсть, клас. Це я молодець. А ну, якщо я навчусь робити захер, я не знаю, що слідуючий етап. Круче захера, хоча теж, а що в цьому захері такого? Обичний шоколадний корж і в ньому абрикосова прослойка. Ну, просто я в Австрії їла захер, було таке в мене в житті, да. То там захер, о боже, захер, о боже, захер, в Рошені захер, один із самих дорогих тортів теж. Чого? Ну, ось подивимося. Може, то, що в нього багато шоколаду треба. Ну, подивимося, подивимося. Так, отключаюсь, жду, колочу цю штуку. Включуся, коли буду вже все заливати шоколадом. Так, моя водна баня, шоколад з маслом. Ще трошечки, ще трошечки і будемо дегустувати.
Так, до речі, я торт, мабуть, покладу на, на оцю форму паперову. Так, не буду куски, візьму нормально. То, що якщо шоколад буде стікати, то треба його якось утримати. А ну. Так, щас. Обережненько, хоп. О. Щоб я могла зробити бортики. Бачите, коли шоколад буде оцей текти? Ану, ану. Так, ще трошечки. О. І тепер смертельний номер. Я, я виливаю шоколад на торт. Так, щоб вода не капала. Щашечки. І всі бачать. Хоп. Давай, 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 давай. А що воно таке? Ану. Ану. Ой, густе. Ну ладно, хай буде густе, що ж зробиш. А що ти таке густе? Е, чого ти таке густе? Так. Я думала, що воно буде розтікатись, як не знаю, що, а воно недостатньо. Так. Давай, давай, шоколад. Де мій товстий слой шоколаду? Так. Ну, шоколаду повинно бути багато, я таке не люблю. Це ж шоколад. Так. Так, так, так. Так. Так, так, так. Ви поняли, да? У мене є ще одна шоколадка. Щас я її доб'ю. Бо мало, мало. Так. Ну, шоколаду не жалію. Так, давай. Трошки масла. Так, так, так. Так, так, так. Оп. А! Вже масло впало. Ніхто не бачив? А то що спішиш. Мені вже я ж спішу, бо вже майже пів шостого, мені в шість треба прекращати їсти, а я ж хочу з'їсти торт перед е, оцим утриманням від їжі. Якщо хтось мені не вірить, бачите, ось пів на шосту. Пів на шосту я повинна встигнути, як Золушка. Так, давай, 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 давай. Розставай, розставай.
Фух. Ну, красиве щось, красиве, дивіться, дивіться. М, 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 м. Захер, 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 не падай. О, фух, щас буду поливати. Так, якщо на цей торт брати дві плитки шоколаду і плюс ще в тісто, то торт здорожчається нормально, так, тепер понімаю. Оце зразу хоп і плюс сімдесят п'ять гривень. А, а, гаряче, гаряче собака. Так, все, поливаємо, да? Хоп, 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 давай, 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 давай. О, давай, давай. Оп. О. Отак, отак, отак. Угу. Так. Отак. Угу. Ай, бачите, капнуло вже. Так, так, так. Угу. Так. І сюди. Оп. По ідеї, тут треба тепер білим шоколадом написати слово «Захер». Але який він писав Захер, коли торт готовила Таня, а не Захер. Можна написати слово Таня, але я не із етіх, не із честолюбивих. Просто торт. Не Захер, але й не Таня. О. Так, так, так. Клас. І саме вкусне в цьому рецепті вилизать чашечку. Так, супер. Так, даємо торту настояться буквально двадцять хвилин. І будемо їсти. Хорошо, що на дворі дощ. Зараз відкрию двері. І дощ буде гнать холод у кухню, і він мені його трошки остудить. Класно. Оце я зробила. О, дивіться. Ви бачите? Ну, звісно, <laughs> виглядить, як не знаю що. Ну, повірте, це шоколадний торт з абрикосом. <laughs> Цей час настав. Кава зварена. Наливаю собі до торта. Це я так її ллю високо, щоб вона ще й вихолоняла по дорозі. Так. Кава є. Так. Щоб розлить. Ріжем торт. Торт уже загус. Ого, як кава парує прямо над тортом. <laughs> Прикольно. Ріжемо. Ріжемо мій тортик. Бачите, його вже можна трогати. Він ще чуть-чуть не тут, ну, ну коли дуже хочеться, то вже можна. Та-дам, та-дам. Хоп. Так, і я вам його показую.
Бачите, оце такий він всередині. Так, дуже похожий на захер. Ой, красиво, реально красиво. І собі кусочок перед, перед вісімнадцятигодинним голодом. Я щас сожру кусочок захера. Ви бачите? Боже, як красиво. Щас треба сфоткатися, бо це мистецтво. Так. Викладаю на свою любиму тарілочку і... Щас. О, впустила. Ну, нічого страшного. Так, ось. Ось, щас помию руку. Виглядає красивіше, ніж я навіть хотіла. Бо, бачите, не впиталось, а тут за рахунок желе начинка пружненька. Щас попробуємо на смак. Щас я попробую тебе на смак. Торт, в якому чотири плитки шоколаду, какао і сім яєць. Боже. Боже, це куди? Ну, віденський захер, звісно, да. А рошеновський захер хай піде покурить. У мене круче. М. Боже, дівчата, я це зробила. Ой, аж з рота випало. Нічого сложного в цьому немає. Нічого сложного немає. Беріть будь-який рецепт захара з інтернету. Головна фішка в тому, що варення з абрикос, додайте в нього желатин, щоб прослоєчка була така. М, Боже, яка я крута! Вау, вау, я зробила захер. Вообще, оце я крута, оце я крута вообще. Таня, ти молодець.